З нами в цій студії Володимир Литвин, народний депутат України, Воля народу. Добрий вечір, пане Володимире.
Вечір добрий.
Доброго здоров'я.
Отже, щодо майбутнього Авакова на посаді е, міністра внутрішніх справ, яка перспектива ось у цього зареєстрованого документу?
Я думаю, що це аналогія із дві тисячі п'ятим роком, коли восени розхитували уряд. Це розпочався процес розхитування уряду і витягують одну із ключових цеглин, а міністр внутрішніх справ завжди був ключовою постаттю Кабінету міністрів. На моє глибоке переконання, це атака на прем'єр-міністра України. Також я можу прогнозувати, що на цей раз вона не увінчається успіхом, оскільки це призведе до зруйнування коаліції, іншого формату коаліції в парламенті не буде, і це повний параліч буде влади. На моє глибоке переконання, треба дивитися в корінь цієї проблеми. Це наслідки квотного принципу формування уряду. А сьогодні не вистачає посад, ідуть чергова хвиля боротьби за ті посади, які залишились, як то голова Фонду державного майна, голова антимонопольного комітету, скажімо, щодо трьох представників у Вищій раді юстиції. І взагалі справа доходить до абсурду, коли сьогодні фракції коаліції ділять між собою представництво у Вищій раді юстиції, по суті справи, втручаючись в такий спосіб у незалежну гілку влади судову. А потім кажуть, що у нас незалежний суд. А він ніколи у нас не буде е, незалежним, коли повторюються в таких викличній манері те, що творили попередні е, представники влади, за що їх так нещадно критикували, називали е, злочинною владою. І ще один момент. Це остаточно, оця ситуація вб'є правоохоронну систему в Україні. Сьогодні і так міліціонери не працюють, начальники е, підрозділів міліції, регіональні, вони тільки звітують перед активом громадськості, які їх або призначають, коли вони їх слухають, або знімають, коли ті демонструють принципову позицію. Взагалі ситуація в Україні страшна, коли сьогодні найвищим авторитетом є автомат Калашникова.
Якщо ця ситуація з Аваковим, ви кажете, атака на уряд, то що тоді подання Генпрокуратури про зняття недоторканності народних депутатів, зокрема із Волі народу того ж Мельничука?
Ну, я повинен сказати, що Мельничук прибився просто до депутатської групи. І ви знаєте, що і депутатська група існувала, треба мати дев'ятнадцять людей. У ній сто відсотків депутати-мажоритарники. І ви прекрасно знаєте, що у нас існує в Верховній Раді дискримінаційна система. Я як депутат-мажоритарник не маю права виступити і донести до суспільства, до виконавчої влади, до президента те, чим живуть люди, які в них проблеми. І треба обов'язково збитися в якусь групу. Так що цим все і е, зумовлено.
Що йде за цим поданням? Побачимо, коли будуть ці документи надані для ознайомлення, наскільки там є серйозні підстави для того, щоб перевести цю проблему у практичну площину у розгляду в сесійній, в сесійній залі.
Як, як прогнозуєте, чи вистачить, не бракуватиме голосів народних депутатів за це голосування?
Я думаю, дуже показовим було голосування про дострокове припинення повноважень депутатів, коли не хотіли голосувати і шляхом примусу голосували.
Мірошника?
І, на мій погляд, це була репетиція. Бо е, значна частина депутатів розуміє, що ми живемо в неправовій системі, що е, рано чи пізно може наступити черга і його. Знаєте, в нас дуже відомий є принцип, який засвоїли особливо люди старшого покоління, і сьогодні всі його згадують: від суми і тюрми не зарікайся.
Угу. Ну, а щодо приватизації, сьогодні депутатам теж не вистачило голосів для того, щоб дати старт е, черговому витку приватизації. Законопроект про внесення змін до закону України про приватизацію державного майна. То щодо розпродажу саме держав, державного майна у приватні руки сьогодні?
От я хочу підтримати вашу тезу розпродажу. Це просто йде розпродаж держави. Замість того, щоб подивитися, які підприємства, установи приносять користь державі і забезпечити підтримку для того, щоб вони більш активно працювали, ставиться сьогодні питання швиденько розпродати всі активи. І я думаю, що напроти того списку кожного, який запропонований, можна вже і вписувати прізвища і структури, які потурбували, які потурбувалися про те, щоб у цей список потрапили приватизаційні ті чи інші підприємства.
Покупця, так?
Коли спад економіки, коли країна, країна перебуває в стані війни, продавати, на мій погляд, є аморально, як мінімум, оскільки немає відповідної ціни. Серйозний інвестор не прийде в країну, в якій, в якій нестабільність, яка перебуває в стані війни.
Ну тоді це до України.
Але ж залишати так само підприємство захаращеним теж не можна. Це робочі місця, це треба якось витягати його
Треба тоді захаращені підприємства, не, не Одеський припортовий завод, за який буде чергова е, сутичка, да? Е, чергове зіткнення, а ті, які лежать, просто за одну гривню віддати під інвестиційні зобов'язання. А треба мати людей з грошима, які прийшли б і вклали у ці підприємства кошти, і щоб у них була гарантія, що Україна буде стабільна, що Україна взагалі буде, і що завтра не, не поміняються настрої у владі, не поміняються особи у владі, які ті підприємства, які піднімуть, в черговий раз вилучать або примусять поділитися відсотками.
знову. Пане Володимире, тут виникає питання про взагалі далекоглядність і доречність кадрових призначень і кадрової політики. Коли висуває фракція блоку Петра Порошенка Білоуса на голову фонду держмайна, протестують інші фракції. Коли обирали голову податкового комітету, наголошували депутати на тому, що не може з однієї фракції людина сидіти і в Державній фіскальній службі, і на чолі відповідного комітету. Зараз з уряду йде економіст і так далі. Що взагалі відбувається?
Відбувається поділ країни через поділ посад. Справа в тім, що рано чи пізно домовляться, узгодять позиції, бо, наприклад, якщо не сприймають кандидатуру на посаду голови фонду держмайна, то запропонують зустрічну кандидатуру на антимонопольний комітет, потім ще візьмуть ряд посад. Зараз вже вкинули оцю шапку для поділу посад. А Рахункову палату почали говорити про Конституційний суд, про Центральну виборчу комісію. І по квотному принципу поділять країну. А ви прекрасно розумієте, що та людина, яка прийшла за квотою тої чи іншої політичної сили, вона буде служити не державі, вона буде не членом команди уряду, вона буде звітувати виключно перед фракцією, точніше кажучи, перед лідером тої чи іншої політичної сили. І це йде процес подрібнення країни і розподілу посад на сфери впливу, що є абсолютно неприйнятним. До цього додайте, що затвердили дивовижну практику. Перші особи, мовляв, можуть бути громадянами України, очолювати, скажімо, там Кабінет міністрів, але міністри обов'язково повинні бути іноземцями, бо, мовляв, не можна підшукати. Знаєте, на більш відповідальну особу посаду у нас, виявляється, можна знайти людей, а на менш значущі, на рівні міністерств, треба обов'язково запросити іноземців. Запросили. Я думаю, що будуть великі проблеми, оскільки ці потім люди візьмуть свої речі і повернуться до своїх країн.
Але ви вже прогнозуєте з тим, що вони не справляться з, з цією навалою роботи.
Ну, я можу дивитися, це можна бачити на прикладі охорони здоров'я. Так вакханалія е, твориться.
Ну, ще джерела повідомляють, що там
Сьогодні, сьогодні на місцях, от я на свята е, провів ці вихідні всі у себе на окрузі, да, люди криком кричать з приводу е, того, що сьогодні не можна елементарно е, отримати медичну допомогу. Це перше. Друге свавілля, яке спостерігається, це що із районних газет жителі сіл дізнаються про те, що школи в їхньому селі закриті.
Ще один момент – це тарифи. У людей розпач. Сьогодні кинулися всі заготовлювати тверде паливо.
Ну, це ж не справа одного міністерства, пане Володимире, це ж...
Пенсії. І е, це просто жах. І ніхто про ці теми не говорить. Ми виключно говоримо про те, е, які квоти, е, за якими квотами, на яку посаду буде призначено, які конфлікти виникають і е, скандали у, у владі, а у людей зовсім інші проблеми.
Згадали про тарифи, до речі, ота робоча група, в якій працює Юлія Тимошенко, яка розслідує зараз обґрунтованість підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. А як ви оцінюєте її ефективність і чи зможуть вони все ж таки довести своїм звітом і домогтися того, щоб тарифи були зменшені?
І вони реально показали непідйомність і некоректність, м'яко кажучи, отих запропонованих тарифів, в які заклали при розробці все, у тому числі і прийняття, і перенавчання кадрів, таке інше.
Ну, реальний результат від роботи.
Але я думаю, що сьогодні коаліція зв'язана спільною угодою, і над ними стоїть за великим рахунком Міжнародний валютний фонд, який, даючи кредити, вимагає, щоб були гарантії повернення цих кредитів, а гарантії повернення цих кредитів виключно за рахунок людей і не більше того.
А іншого шляху немає якимось чином віддавати ці гроші?
Тому резу...
Ну скільки ж можна?
є інший шлях – припинити корупцію. Розумієте, коли кажуть там про попередню, попередню владу, що була корупція, вона дійсно була, але там люди не прикривалися демократичною фразеологією. Вони говорять, ми такі, ви нас бійтеся. Сьогодні красива фразеологія, а доходить просто до, до абсурдів про те, про що говорять люди. Сьогодні, наприклад, людині треба поїхати в зону АТО сорок днів з дня смерті батько, батька. Вона на, в день смерті не могла потрапити на поховання, подала всі документи на отримання перепустки, ніякої відповіді нема, зате з її слів, я передаю це, було заявлено сімсот гривень і будь-який бік перепустку на в'їзд, на виїзд ви отримаєте. А в неї таких грошей немає. От на людській біді під високими патріотичними гаслами просто наживається. Да, я повинен вам сказати, що це є певна така сумна е, закономірність, що після будь-яких революційних таких перемін е, з'являється піна е, з демократичною риторикою, яка хоче на цьому нажитися.
Завжди все впирається в гроші.
Але треба тоді дивитися реально на речі і називати речі своїми іменами, і слова співставляти із практичними діями.
Пане Володимире, піна, зрештою, в кінці кінців таки сходить, залишаються справи, по яких будуть а, якось оцінювати всі ці досягнення і результати здобутку. Ви згадали, підняли тему тарифів. От прем'єр Арсеній Яценюк просить парламентарів якнайшвидше ухвалити рішення про створення незалежного органу зі встановлення цін тарифів на житлово-комунальні послуги. Про це він сьогодні заявив, відкриваючи засідання Кабміну. За словами Яценюка, уряд спільно з Європейським енергетичним співтовариством розробили новий закон, мета якого створення незалежного професійного органу щодо тарифів. Давайте послухаємо.
Ми напрацювали новий закон разом з Європейським енергетичним співтовариством, мета якого – створення незалежного професійного органу по встановленню цін і тарифів, як на газ, так і на електроенергію, так і на будь-які комунальні послуги. Цей закон повністю відповідає європейським стандартам, і я звертаюсь до членів парламенту. Ми прибираємо політику, а працюємо виключно фахово. Новий, незалежний, прозорий, ефективний орган, який відповідає європейським стандартам, повинен бути створений в країні, щоб ні у кого ніколи не виникало сумніву про те, що ті чи інші ціни і тарифи встановлені непрозоро або без економічного обґрунтування. І це є моя категорична вимога як прем'єр-міністра країни.
Тут питання, а що робити з ен ка ер е, Мінекономіки і Міненергетики?
Так я якраз в розвиток вашого справедливого зауваження, це, знаєте, спроба взяти в союзники парламент, зробити їх співучасниками цієї справи, для того, щоб перекласти відповідальність на Верховну Раду, створити ще один бюрократичний апарат, але є відповідні структури, ви ще до цього додайте, будь ласка, Міністерство регіонального розвитку і будівництва, які повинні займатися цими питаннями абсолютно. І нарешті треба такі проблеми, такі рішення передавати на місцевий рівень. Треба дати можливість з урахуванням специфіки тої чи іншої території, того чи іншого регіону, щоб місцеві органи влади визначались, якою буде ціна на воду, якою буде ціна на вивезення там побутових відходів і таке інше. Це абсолютне намагання пере, пере, перекинути м'яч на поле парламенту і зняти відповідальність з уряду. І причому додатково наростити черговий бюрократичний апарат. А при цьому треба сказати, щоб вони чесно працювали, то ми повинні їм дати величезні заробітні плати, щоб вони тиснули на сірих людей і примушували їх жити виключно чесно, у тому числі в плані е, сплати тарифів.
Щодо закидів про те, що протести проти підвищення тарифів – це своєрідна технологія, яка якраз і спрямована на те, щоб розхитати зараз в такій непростій ситуації урядову складову і також ще раз знайти спосіб якимось чином вколоти або ж вдарити по чинній владі.
Справа в тім, що треба тоді сказати, що сама влада сама себе б'є, бо найбільш голосно на цю тему говорять члени коаліції, парламентської коаліції, представники їх, які є в уряді. Це по-перше. А по-друге, політичні сили для того існують, щоб критикувати уряд, вишукувати слабкі місця І, е, а уряд, в свою чергу, повинен думати, вживати заходів для того, щоб ці вузькі місця е, ліквідувати. Тому тут е, поєднується і перше, і е, друге. А що сидіти і мовчати? Поки що люди е, у нас нажахані війною, і у нас діє принцип, якщо ти починаєш говорити серйозні речі, закликати реально подивитися на те, що відбувається, ти зразу отримаєш ярлик агент Москви, і е, як мінімум ти будеш, анти, е, будеш, будеш антипатріотом.
Рука Путіна, Кремля і так далі. Да?
Коли, наприклад, Верховна Рада приймає рішення про те, щоб допустити, скажімо, добровольців із інших країн, щоб вони брали участь на стороні України в бойових діях, це не називається найманство, але просто треба ж порахувати, які будуть наслідки. Як всі шукачі пригод, да, люди такого а, реактивного характеру з усієї Європи, з інших територій прибудуть в Україну, дадуть їм зброю, або вони прийдуть зі зброєю, де гарантія, що після закінчення конфлікту, а він має закінчитися, бо під час політичних кампаній продають мир політики, а зараз продають війну, то він має закінчитися, чи повернуться ці люди додому, і чи будуть вдома їх там чекати з розкритими е, обіймами, чи не скажуть, що закриємо кордони, і хай тут вони на е, Україні е, влаштовують своє життя. Сьогодні і так зброя розповзлась по Україні. І е, ми сьогодні вже звикли до цих фронтових зведень не із сходу України, а по Україні, в тому числі в Києві, щодо вбивств, пограбувань і таке інше.
Ну і про це, зокрема, говорять у Верховній Раді, про сплеск, ці, про зростання і ріст кривої криміногенної ситуації в Україні. Будемо на цьому вам дякувати, пане Володимире, за те, що знайшли час, були разом з нами. Дякуємо вам. Володимир Литвин був разом з нами в цій студії. Далі у нас традиційно підсумковий випуск новин сто дванадцять.